У глибинах українських лісів, де тіні грають сонячними променями, живе загадковий хижак рись. Її погляд пронизує наскрізь, а безшумна хода робить її королевою лісу. Привіт усім! Ви на каналі Animal World. Сьогодні ми поринемо у світ цієї таємничої тварини, дізнаємося про її життя, звички та боротьбу за виживання. Рись євразійська найбільша з чотирьох видів рисей у світі. Її ареал простягається від Європи до Сибіру. В Україні вона зустрічається в Карпатах та на Поліссі. Цікаво, що рись адаптувалась до життя навіть у зоні відчуження Чорнобильської АЕС, що свідчить про її неймовірну живучість. Рись – це не просто кішка, це досконалий мисливець. Її китиці на вухах – це не лише прикраса, а й антени, що вловлюють найдрібніші звуки. Великі лапи з широкими подушечками дозволяють їй безшумно пересуватися по снігу. Рись одинак, вона ревно охороняє свою територію. Її раціон складається з зайців, козуль, птахів та гризунів. Вона може подолати великі відстані в пошуку здобичі. Рись має дивовижну здатність бачити в темряві, що робить її неперевершеним нічним мисливцем. Цікаво, що рись може стрибати на відстані до 3 метрів. Довжина тіла рисі досягає від 80 до 110 сантиметрів, а вага від 10 до 25 кілограмів. Самці більше за самок. Тривалість життя в дикій природі до 15 років. Окрім того, рись відіграє надзвичайно важливу роль у екосистемі лісу. Вони є так званими санітарами лісу, полюючи на хворих і слабких тварин. Таким чином, рись запобігає поширенню хвороб і підтримує здоров'я популяцій інших видів. Рись занесена до Червоної книги України. Її популяція скорочується через втрату місць проживання, браконьєрство та нестачу їжі. Вирубка лісів, будівництво доріг та полювання – це основні загрози для цього виду. Науковці та природоохоронні організації працюють над відновленням популяції, створюють заповідники та проводять просвітницьку роботу. Кожен з нас може зробити свій внесок, підтримуючи природоохоронні ініціативи та дбайливо ставлячись до природи.
Рись – це символ дикої природи України. Її збереження – це збереження нашого природного спадку. Давайте разом дбати про те, щоб ця велична тварина не зникла з наших лісів. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити лайк, поділитися ним з друзями та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії про тварин. Ми також будемо раді почитати ваші коментарі та дізнатися вашу думку про рись та її охорону. До нових зустрічей!